Привіт, я Блер, твій канадський брат, і це моя подорож українською. Сьогодні хочу розповісти про казино в Канаді, що часто дивує новоприбулих українців. Як музикант я регулярно виступаю в різних казино Манітоби. Тут казино не мають негативної чи незаконної репутації. Їх сприймають як розважальні центри. Люди приходять, щоб подивитися спорт, відвідати концерти, посмакувати різні страви або пограти на слот-автоматах, основному виді гри. Може здивувати, що більшість гравців – пенсіонери. Казино суворо регулює держава, і прибуток допомагає фінансувати інфраструктурні проєкти. Вхід безкоштовний. Кожне казино має власну тему, яскраві вогні та цікаву архітектуру. Навіть якщо не граєте, можна просто прогулятися, відчути атмосферу і, можливо, взяти каву або морозиво. Я ніколи не радитиму грати, але відчути канадське казино – це цікавий культурний досвід.